Скільки хвилин займає дорога студента пішки від гуртожитка до найдальнішого корпуса КПІ?
Ох, важка задача.
Що ти знаєш про КПІ такого, про що можуть інші і не знати?
Кожний КПІшник про це не може говорити, що він таке делав.
Скільки факультетів КПІ?
125.
Як виміряти тиск? Хто молився перед Конфуцієм? І хто зможе найшвидше розв'язати формули? Чи застануть КПІшників мої питання зненацька? Їх у мене сьогодні чимало, як завжди. Що це за дівчина?
Олена Теліга.
А чого вона сидить на поляні?
На поляні всі люблять посидіти, вона не виключення.
Олена Теліга була б рада про це почути.
А це сквер Олени Теліги.
Правильно. Це ти зробив?
Кожний КПІшник про це не може говорити, що він таке делав. Він має право сказати, що це кожен КПІшник делає, але лично нет.
А що таке могло трапитися, що візок опинився на дереві?
Це типічне 1 вересня, це база, я б сказав.
Це день першокурсника. Було весело.
Там ураган пронісся?
Ну, з людей, можна сказати.
Які студенти навчаються у головному корпусі КПІ?
Я. Я з Мехмаша.
ФТІ, ФММ.
На що це схоже?
Якась штука для тренування космонавтів.
Це капсула, яка стоїть в музеї КПІ, яка була в космосі.
Що ти знаєш про КПІ такого, про що можуть інші і не знати?
Цікавий факт, я знаю про бібліотеку КПІ. Якщо викласти всі книжки в ряд, то десь до місяця вистачить розстояння.
Що це таке?
Пам'ятник білці з лідникового періоду.
Сфера КПІ.
Скільки факультетів КПІ?
125.
Ти шо?
Ні.
20 десь.
Ну, типа, це ж є факультети, є інститути.
Ну, там же ж є оця стіна. Ідіть туди, читайте.
Що це таке?
Це на завод якийсь.
А так.
ArcelorMittal.
Це реактор. Де він знаходиться?
На факультеті ядерної фізики.
Теплової енергетики. Чи можна в КПІ вивчитись на реабілітолога?
Якщо є бажання, то чому б не вивчитися?
Да, можна.
Ти живеш в гуртожитку?
Так.
Да?
Скільки метрів від гуртожитка до найближчого корпуса КПІ?
10!
Скільки хвилин займає дорога студента пішки від гуртожитка до найдальнішого корпуса КПІ?
Я думаю, півгодини.
Який найвідоміший гуртожиток КПІ?
13-й?
Напевно, 20-й, коли було волонтерство, велике переселення. Більшість людей було з 20-го гуртожитку.
Що це таке?
Чорний і скринька, чорна скринька.
Ящик, кубік.
Це, напевно, той спутник, що це КПІшники нещодавно запускали.
Де він зараз?
Мабуть, в музеї.
Бери вище.
В космосі?
Молодець! <laughs> Скільки часу зайняла б твоя пробіжка від гуртожитка до спорткомплексу?
Саме добігти. Десь хвилин 20.
Який ти обрав собі предмет на фізру?
Бокс.
Покажи свою біцуху. Які є види спорту в КПІ?
Що тільки нема, на будь-який вкус.
Футбол знаю, плавання є, бокс, настільний теніс, просто теніс великий, скелелазіння є, волейбол, баскетбол.
А чи є в КПІ такий вид спорту, як стрільба з луку?
Ну, раз ви запитали, значить є.
Регбі.
Я десь бачив вроді в історії в інстаграмі або в Тіктоці, ну, щось таке подібне.
Це хто?
Можливо, це якийсь бог.
Вогонь несе людям.
Це Прометей?
Де він розташований?
Оце корпус біля бібліотеки.
На Площі знань.
Чому він голий?
Ну там в польоті він летить, то одяг позлітав.
Раніше всі такі скульптури були, робили голі.
Як звати кицьку КПІ?
Марія Михайлівна.
Це Марія Захарівна, в КПІ живе, в першому корпусі.
Треба буде і ковбаси купити.
Молився йому на навчання?
Звичайно. І Шамсу теж, і Нечаю. Всім молився.
Ну, Конфуцій — це давньокитайський філософ, мудрець. На зарубіжній літературі в сьомому класі вивчали його віршики.
Де він знаходиться?
Як від 16-го корпусу до першого йти.
Біля бібліотеки.
Що це?
Знав би я, що це, сказав би.
Це в бібліотеці.
Це з книжок виставлено, <laughs> це ж все в бібліотеці.
Коли востаннє був в бібліотеці?
Минулого тижня, мабуть.
О, так ти, значить, добре вчишся.
Делаю вид.
Скільки років КПІ?
Більше 100 уж точно.
1885-го він, так?
125 недавно було.
Правильно. Сьогодні ми дізналися, наскільки студенти добре знають КПІ. Що б ви хотіли дізнатися у нових випусках VOX.POP KPI? Пишіть у коментарях, а я запитаю.